Хвиля терору відкритого та прихованого у Франції. Жандарми заарештували потенційного кілера, що готував замах на президента республіки на Донбасі. Проросійські бойовики розстріляли прифронтову Мар'їнку. Усі подробиці будуть просто за мить. Я вітаю вас, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Вибух в Одесі.
Взрывное устройство в эквиваленте ста грамм тротила.
Радіокерована бомба в пластиковому корпусі спрацювала вночі під автівкою місцевого екс-депутата. З далекобійних гармат на Приазов'ї зі стрілецької зброї по житлових кварталах прифронтової Мар'їнки бойовики й далі розстрілюють примарне хлібне перемир'я. Кайданки від карабінерів українського нацгвардійця Віталія Марківа звинувачують у причетності до загибелі італійського фотографа Енді Роккеллі. Чоловік загинув під Слов'янськом у червні дві тисячі чотирнадцятого. Знову втрати на сході. У секторі Донецьк сьогодні загинув український військовий. Ще одного бійця поранено на передовій. Від ранку позиції українських армійців бойовики атакували сім разів. Опорники наших оборонців неподалік Гнутового потрапили під вогонь забороненої сто п'ятдесятидвоміліметрової ворожої артилерії. Ще вранці поранення зазнав цивільний мешканець Мар'їнки. Сталося це під час обстрілу окупантами житлових кварталів прифронтового міста. У п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка кульове поранення спини в ділянці попереку. Його вже прооперували в лікарні Курахового. Медики стан пораненого оцінюють як середньотяжкий.
Там такий характер поранення, що хочуть саме тягти магнітом. Де я спитала, як у нього там функціонують кінцівки, кажуть, важко зараз сказати, ну, те, що він зараз у візочку пересувають його, та от везли на цю операцію туди, то однозначно. А як буде надалі, ну хто знає.
Одного тяжко пораненого військового доправили гвинтокрилом цими вихідними до Дніпра. Загалом впродовж тижня до лікарні Мечникова привезли сімох бійців. У всіх мінно-вибухові поранення. У найтяжчому стані тридцятишестирічний Олексій, батько трьох дітей з Вінниці, зазнав складного поранення у секторі Маріуполь. Осколки зрешетили голову, прошили мозок, легені, шлунок та кишківник бійця. Пацієнтові вже перелили п'ять літрів крові. Кілька бригад хірургів десять годин боролися за життя воїна в операційній. Поранений втратив нирку та селезінку. Медикам вдалося видалити осколки з мозку, зашити розірвані шлунок та легеню. Надія на одужання, кажуть лікарі, є. Поранений у реанімації, він почав самостійно дихати і вже навіть потроху намагається розмовляти.
И он сказал такие слова, которые очень режут душу, что хочу, щоб мої сини знали, що я захищав Україну. Крайне мужественный боец. Мы делаем все, чтобы ее спасти. Хотя раньше таких даже не, не могли довести.
На Харківщині прикордонники затримали чоловіка, який мав при собі фотографії бойовиків та відео розстрілу українських військових. Затриманого підозрюють у причетності до російських бандформувань, що орудують на сході України. Чоловік намагався перетнути кордон у пункті пропуску Гоптівка. Для перевірки показав паспорт громадянина Росії, але помітно нервувався. Тож прикордонники провели ретельнішу перевірку і виявили у подорожувальника ще й український паспорт та чимало фотографій бойовиків. У ноутбуці затриманого знайшли відео, на якому зафіксований розстріл українських військових. Про все це прикордонники повідомили Службу безпеки України та Нацполіцію. Чоловіку загрожує відповідальність одразу за двома статтями – наруга над державною символікою та створення терористичної організації.
Було виявлено додатково ще паспорт громадянина України, фотокартки з зображенням військовослужбовців незаконних збройних формувань, фотокартки з зображенням наругу над державною символікою України, це як чоловік стоїть на прапорі України.
Українського нацгвардійця Віталія Марківа італійське правосуддя звинувачує у вбивстві на Донбасі громадянина Італійської республіки фотографа Андреа Роккеллі. Е, Віталія затримали в Італії попередньо на три доби і лише завтра має відбутися судове засідання із обрання запобіжного заходу. Але місцева апенінська преса вже називає українця убивцею. Яна Слісарчук про те, чому підозра впала на двадцятишестирічного старшого сержанта і чи є для того підстави.
До Нацгвардії Віталій записався одразу після її заснування. Він міг би стати діджеєм в Італії, куди переїхав з родиною ще в шістнадцять років, але обрав передову. Про це розповідає і в кількох телеефірах, і в проєкті «Якби не війна». У літню відпустку з Нацгвардії він, уже заступник командира взводу, поїхав до мами на північ Італії. В аеропорту Болоньї його заарештували.
Росіяни знали, що мати рідна нашого бійця живе в Італії, що він буває в Італії. І очевидно, що передали якісь брехливі інформацію, яка пішла до італійських правоохоронних органів.
Віталію закидають убивство італійського журналіста Андреа Роккеллі. Разом із росіянином Андрієм Міроновим той загинув дві тисячі чотирнадцятого під Слов'янськом внаслідок мінометного обстрілу. Російські пропагандисти одразу звинуватили в ньому українських військових. Слідом за ними це повторили багато італійських газет.
Щонайменше раз на півроку це все вспливало, відбувалися фотовиставки загиблого Роккеллі, які супроводжувалися певними пропагандистськими заходами.
Трансляція певних документальних фільмів про так звані альтернативні результати розслідування.
Але найближча позиція до Слов'янська була гора Карачун. Звідти до місця загибелі Рокеллі більш як півтора кілометри.
Батальйон Кульчицького не мав на своєму озброєнні, я можу це підтвердити документально, ніяких мінометів. І тому саме він і бійці батальйону Кульчицького, вони ніяк не могли нанести шкоду або вбити громадянина Італії, громадянина Росії.
Коли ще в коледжі навчався, ми типа, ну, робили різні там а, вечірки.
Це інтерв'ю Віталія одному з українських телеканалів з'являється напередодні на італійському РАУ. І ось який закадровий переклад дає журналістка.
В коледжі навчався, ми типа,
Voleva fare la guerra, Markiv.
Марків визнає, що українські солдати стріляли по всім, зокрема по цивільним людям, у руках в яких були фотоапарати.
Chiunque, raccontava Markiv ai giornalisti.
Поодинока брехня чи загальна тенденція італійських медіа. Українка Катерина Садилова з Мілану розповідає, що саме знають італійці з місцевих телебачення та газет про затримання Віталія.
По всім телеканалам е, італійським, як приватним, які належать до групи Mediaset, так і для е, національного телебачення РАЙ. Е, всі репортажі були е, подані так, ніби провина Віталія Марківа вже е, доведена, хоч це зовсім не так. Тобто не підозрюваний, а вбивця. Тобто його просто називають асасіно, вбивця.
Віталій має український паспорт, але крім того ще й громадянство Італії. Тож поліція розбирається з ним як із власним громадянином. Українському консулу досі не дали поговорити з затриманим. В Генпрокуратурі України здивовані, що досі жодних запитів про екстрадицію людини, яку Італія вважає підозрюваною в зумисному вбивстві, не надходило.
Не отримано жодного запиту персонального щодо здійснення екстрадиції або виконання клопотань про міжнародну правову допомогу з італійського боку.
Ще напередодні українці передали до Італії перекладені папери, що засвідчують невинність Віталія.
Всі матеріали, які потрібні були, значить, ми сьогодні, вчора італійській стороні передали. Будемо надіятися, що рішення буде позитивне.
Слухання пройде в закритому режимі. Яна Сестрачук, Алла Хоцянівська, Ганна Бока, Ольга Нескородіна, Андрій Сокуренко. Спецкор два плюс два.
Відвернений замах у Франції готувалися вбити Еммануеля Макрона. В передмісті Парижа поліція заарештувала двадцятитрирічного радикала-націоналіста. Увагу на нього правоохоронці звернули через допис в інтернеті. Той похизувався спробою купити автомат Калашнікова та, головне, написав, для чого йому потрібна зброя. Поліцейські одразу навідалися до чоловіка в гості, той зустрів їх з кухонним ножем у руках. Ще два ножі поліція знайшла в машині чоловіка. На допиті заарештований зізнався, що Макрона хотів убити чотирнадцятого липня в національне свято – День взяття Бастилії. В поліції кажуть, юнак психічно неврівноважений і потребує фахової медичної допомоги.
У центрі Одеси підірвали іномарку. Вибух стався близько третьої години ночі. І, власне, саме завдяки тому, очевидно, ні власника, ні випадкові перехожі не постраждали. А от у сусідніх будинках повибивало шибки. Машина була на стоянці з цілодобовою охороною. Хто власник, сторожі не кажуть, не поспішають про це розповідати і силовики. В місцевих ЗМІ водночас є інформація, що авто належить колишньому депутату, але його прізвище теж не оприлюднюють. За попередніми висновками експертів, під переднім колесом «Тойоти» спрацював саморобний радіокерований вибуховий пристрій. Ймовірно, його підірвали, аби залякати власника, адже вибухової речовини було, кажуть, у поліції небагато.
Был взрыв очень сильный. Сначала мы подумали, что это гром. Вот, но потом выяснилось уже, что взорвалась машина. Центр города, много детей, отдыхающих. Все это, конечно, настораживает.
Под колесом была сработка взрывного устройства. Взрывное устройство в эквиваленте сто грамм тротила. Проводятся неотложные следственно-оперативные мероприятия.
Двоє чоловіків загинули під обвалом бетонного перекриття у Кривому Розі. Їхні особи поки що не встановили. Сталося це на закинутому складі на околиці міста. За версією поліції, загиблі були шукачами металу і підпиляли залізні опори перекриття. Втім, ймовірно, чоловіки не розрахували, що споруда може обвалитися. На місці знайшли спиляну частину металоконструкції. Без неї бетонна брила просто впала на людей. Вони загинули миттєво.
Обрушилась металлоконструкция с высоты ориентировочно метров четыре-пять. Вместе с этой металлоконструкцией эти два молодых человека упали на бетон.
Ймовірніше за все, чоловіки, які загинули, займалися добуванням металевого брухту, тому що на місці трагедії поліцейські виявили два покинуті газові балони. Газові балони могли використовуватися разом із апаратом для різання по металу.
вісімдесят відсотків ресторанів столиці не відповідають санітарним нормам. Таку статистику оприлюднила Держпродспоживслужба. Після масового отруєння у київських закладах «Евразия» співробітники служби провели моніторинг понад сотні закладів громадського харчування і лише вісімдесят три з них пустили інспекторів на свою територію. За результатами перевірки майже на шістдесяти об'єктах виявили порушення санітарних та санітарно-ветеринарних норм. Наразі стан тридцяти п'яти осіб, які тиждень тому отруїлися після вживання продуктів компанії «Суші Ленд Євразія», стабільний. Половину людей вже виписали з лікарні, інші починають потроху одужувати. Моніторинг ресторанів, кажуть інспектори, триватиме і далі.
Суб'єкт господарювання і суб'єкт господарювання сам приймає рішення щодо припинення діяльності або виправлення даної ситуації. Більше тридцяти відсотків вже припинили свою діяльність і проводять відповідний захід. Ремонтні роботи, закупівля обладнання, заміна сировини та інше.
Полковник Дмитро Давиденко потребує допомоги. У військового знайшли лейкемію, і нині він стрімко втрачає сили. До хвороби офіцер займався фізичною підготовкою бійців, та лише за три тижні його стан погіршився настільки, що тепер він навіть піднятися сходами не має змоги. Врятувати Дмитра Давиденка може пересадка кісткового мозку. Вона коштує понад сімдесят тисяч доларів, яких у родині військового просто немає. Проте чоловік вірить, що завдяки допомозі співвітчизників він зможе одужати і повернутися на службу.
Місяць тому підполковник Дмитро Давиденко навіть і не думав про лікарню. Зараз оговтується після першого курсу хіміотерапії. У своїй частині чоловік відповідав за фізичну підготовку нацгвардійців. Тепер не може пройти навіть півсотні метрів.
Так внезапно, быстро, вот три недельки і якби с- тільки от соревновання місяць назад, а вже, а вже лежиш тут з таким діагнозом, що тут, не, як врачі кажуть, ви живіть одним днем.
Про хворобу Дмитро дізнався, коли через раптове знесилення вирішив пройти медогляд. Діагноз – лейкемія приголомшив усю родину.
Все буквально онемело, слезы. Ну, не готовы мы. Да, да любой человек в любом состоянии к таким диагнозам никогда готов не будет.
Однак здаватися не в правилах Дмитра. Чоловік на фронті з дві тисячі чотирнадцятого пройшов найзапекліші бої, утратив трьох товаришів. Тому, попри важке лікування, налаштований на боротьбу і не втрачає почуття гумору.
Всі ждуть, товариші, всі дзвонять, спрашивають, що там з тобою після хімії. Вони думають, що я превращусь тут в якогось зомбі, якогось страшного. Ну, пока, слава Богу, я нічого не чувствую.
Після цього візиту Дмитро ще довго не побачить друзів, адже після хіміотерапії будь-яка інфекція для нього смертельно небезпечна. Тому лікарі змушені обмежити контакти чоловіка на період лікування.
Длительное лечение в любой ситуации. Минимально будет э, три курса, основных таких э, мощных курсов терапии. После этого э, переходят на э, менее э, аг- э, агрессивные курсы. Возможно, речь будет становиться о пересадке костного мозга.
Поза камерою медики кажуть, обійтися без операції можна лише дивом. В Україні пересадку від неродинних донорів не роблять. Її вартість у Білорусі більше сімдесяти тисяч доларів. Знайти такі гроші для Дмитра нереально. В офіцера немає навіть власної квартири. Допомагають друзі.
Чуть веселей стало, лучше, вони ж мені там кров вливають, там добавляють. Хлопці ж допомагають, здають там донори, безконечно здають кров, там плазми, тромбоцити мені сюди заливають, і воно ж, мабуть, мене підтримує, так веселей стає.
Друзі офіцера зібрали вже дві тисячі доларів. Лишилося шістдесят вісім. Понад усе Дмитро мріє про одужання і повернення на службу, де на нього чекають бійці. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, два плюс два.
На сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» вже є сторінка з інформацією про підполковника Дмитра Давиденка. Саме там можна знайти всі необхідні відомості, аби долучитися і допомогти в одужанні захисникові країни.
Вибухова знахідка у Бахмуті. Молода пара, коли вигулювали собаку, знайшли запал від гранати. Частину боєприпасу молоді люди принесли додому і спробували розібрати. Стався вибух. Поліції кажуть, що двадцятип'ятирічний хлопець мав інвалідність по зору і просто не впізнав небезпечний боєприпас. Усі обставини на місці з'ясовувала Наталя Нагорна.
Сегодня перебинтовали и мазью помазали, сказали, все хорошо будет, сейчас не загноилось.
Йому вже краще. двадцятип'ятирічний Валерій вже почав чути і хизується свіжою перев'язкою на руці. Вона вся в опіках. Знайдений запал від гранати зашипів просто в долонях.
Дома ковырял, она зашипела, кинул ее на стол, не успел никуда откинуть, она взорвалась. И все. Ну, потом вызвали скорую. Думал, что это учебная или использованная уже.
Нам еще крупно повезло.
Кохана Валерія, дев'ятнадцятирічна Наталя, у сусідній палаті просить не показувати її обличчя. Дівчина в момент вибуху стояла осторонь, тому скаржиться лише на головний біль. Проте Наталю залишили в лікарні. Вона при надії потребує додаткових обстежень. Каже, лекції з безпеки у зоні бойових дій прослухала, але просто боєприпас не впізнала.
Была небольшого размера, как алюминиевая трубочка, и вокруг была обыкновенная проволока. Оно даже не похоже было. На, насколько нам объясняли, что на боевых припасах должно внизу как бы дырочки быть. Две там или одна она должна быть. На ней не было ни дырочек, ничего. Обычная трубочка.
У поліції пояснюють, Валерій просто не зміг розгледіти боєприпас. У нього інвалідність по зору. Залізничні шляхи у мирному місті Бахмут. Майже три роки тому це місто звільнили від терористів. З тої пори бойових дій тут немає. Проте Наталя та Валера стверджують, знайшли небезпечний боєприпас саме тут. Сьогодні тут знову натовп людей, будівельники ремонтують міст, їздять тролейбуси та машини. Закохана пара тут вигулювала собаку. Незрозумілий предмет побачили у високій траві і понесли додому. Все сталося тут, на четвертому поверсі. Сусіди кажуть, вибух був гучний, але потерпілі поводилися тихо.
Я вышла, посмотрела, вообще тихо.
Ти любиш небезпечні пригоди. Усі їх люблять. Але у зоні конфлікту, в якій ти живеш, потрібно бути уважним.
Помічай небезпечні предмети та не торкайся їх.
Такий ролик з'являється після перегляду кожного відео на Ютубі, коли ти знаходишся на Донбасі. Тут буквально звідусіль попереджають – не чіпай незнайомі, потенційно вибухові предмети.
Запал от гранаты. По сути, без самой гранаты он много проблем не создаст, но э, может, как говорится, оторвать пальцы.
Українські військові у школах та навчальних закладах зазвичай розказують та показують, ось це у жодному разі не можна чіпати, а тим більше розбирати. Проте все ж таки випадки трапляються.
Вот такие гадости дяди роняют и забывают поднять. А ребенку интересно. Оно нечто новое, состоящее из чего-то. И это плохо заканчивается.
Нашли такую вещь, лучше позвать кого-то из взрослых. Если взрослые, вызвать, обратиться к военным, к милиции.
Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР два плюс два.
Військові капелани у законі священників офіційно запросили на службу до лав Національної гвардії України. Чотири десятки духівників підписали трирічний трудовий, трудовий договір. Дотепер отці їздили підтримувати воїнів лише на волонтерських засадах. Від сьогодні у відрядженні на схід капелани офіційно їздитимуть кожен зі своїм підрозділом. Перші збори священники провели у Золочівському замку.
Перші збори капеланів починаються молитвою на спомин про загиблих воїнів АТО. тридцять вісім священиків, греко-католики і православні, з'їхалися до Золочева з різних регіонів України, щоб офіційно стати до лав Нацгвардії. Отець Андрій Сіданич до цього служив у Львівському гарнізонному храмі Петра і Павла. За час капеланства на добровільних засадах чотири рази священник їздив у зону АТО.
Ми разом молилися і також святкували Новий рік, але була небезпека через те, що були обстріли. І ми, власне, були в такому трохи страху, чи розпочинати молитву, літургію, бо якщо розпочнеш, не можеш вже зупинитися. Ось. Але дякувати Богу, все було гаразд.
Тепер отець Андрій підписав із гвардією трудовий договір на три роки. Каже, угода узаконює його служіння і перебування у зоні АТО. У священника двоє маленьких дітей, і заради них також він їде на схід морально підтримувати воїнів, бо його сила – молитва.
Коли ти розумієш, що ти їдеш з великою місією допомагати, та це, цей страх він просто проходить. І, і навіть в таких якихось обстрілах все ж таки Господь Бог допомагає, щоб цього страху не було.
Тепер для капеланів Нацгвардії і священницьке вбрання буде особливим. Дизайн ряси запропонував військовий капелан Іван Михайлишин.
Вибрали саме оливковий колір форми, і тому так, так співпадає, що я вливаюся в форму своєї форми своїм підрясником, я вливаюся обов'язково в середовище військовослужбовців Національної гвардії.
Під час богослужінь на фронті капелани одягатимуть оливкову рясу, а більшість часу священники носитимуть форму Нацгвардії з погонами та шевронами. На сході капелани житимуть разом з бійцями у бліндажах. У трудовому договорі навіть зазначено, мають постійно забезпечувати духовну опіку воїнів.
Присутність священиків там надзвичайно важлива, щоб в окопній війні підтримувати бойовий дух.
Як і військовослужбовці, отці отримуватимуть зарплату.
Трошки навіть більше, ніж військовослужбовці за контрактом. Ну, більше семи тисяч, біля вісьми-дев'яти.
Три місяці капелани житимуть у навчальному центрі Нацгвардії у Золочеві. Там вивчатимуть психологію та тактичну медицину. А потому разом із підрозділом, до якого прикріплені, вирушать у зону АТО. Марічка Кужик, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
На тім нині маємо завершити. Дякую всім, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде у вівторок, традиційно надвечір. А просто зараз на два плюс два джедаї. Олександре, добрий вечір. Розповідайте.
Олександре, вітаю! Сьогодні ми розкажемо усі подробиці вибуху в маршрутці. Також розкажемо про моторошну аварію автобуса в Німеччині та про те, як у копів з-під носа зник штрафмайданчик із сотнею авто.